Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні будемо готувати неймовірно смачних 5 страв з гарбуза. Сьогодні пропоную дуже незвичайну та неймовірно смачну страву – гарбузове тірамісу. Беремо гарбуз, погляньте, який він у мене великий. Зараз будемо готувати його для запікання у духовці. Беру половину гарбуза, розрізаю його навпіл. Одну половину загортаю в харчову плівку, а з другою працюю. Її своєю чергою треба розрізати навпіл, позбавити від насіння, нарізати продовгуватими смужками. Духовку нагріваємо до 200 градусів та випікаємо гарбуз 20-25 хвилин. Коли пройшов вказаний час, виймаємо гарбуз із духовки. Вибираємо м'якоть. Якщо вона надто волога, треба злегка позбавити її від соку. Складаємо гарбузову м'якоть в миску, а яка залишилася, піде на інший рецепт. Для приготування нам потрібно взяти 450 г печива савоярди, 400 г гарбузового пюре, попередньо приготовлено у духовці, 500 г сиру маскарпоне, 400 г вершків, 400 мл звареної чорної кави з цукром. До миски вливаємо вершки, додаємо маскарпоне і взбиваємо все блендером до згущення та однорідності. Далі додаємо до маси гарбузове пюре і теж перемішуємо блендером. А зараз будемо складати наш торт тірамісу. Отриманим кремом змащуємо дно форми. Занурюємо кожне печиво савоярди у каву і викладаємо на крем. Але відразу хочу наголосити, печиво не потрібно дуже намочувати, достатньо занурити на секунду. На шар печива за допомогою кулінарного мішка вичавлюємо вершково-сирний крем з гарбузовим пюре. Після цього знову викладаємо шар печива. Не забувайте попередньо занурювати кожне печиво у каву. На савоярді своєю чергою викладаємо крем і робимо це дуже щедро. Можна залишити тірамісу і так, але я хочу зробити торт високим, а потім прикрасити його.
Знову викладаємо савоярди. Самий верхній шар злегка змащуємо кремом і за допомогою кулінарного мішка вичавлюємо невеличкі пірамідки. Далі обов'язково треба поставити гарбузове тірамісу до холодильника на пару годин, але можна і на цілу ніч. Зранку посипаємо торт какао, і торт тірамісу готовий до вживання. Ну як тут та не спробувати шматочок десерту? Це неймовірно ніжно. Торт просто тане у роті. Він ароматний, з приємними нотками вершків. Зовні тірамісу дуже гарне, цілісне та ошатне. Сьогодні пропоную приготувати гарбузову піцу, що зовсім схожа на оригінальний незвичайний торт з коржів, ліпеників, плесканців. Для приготування беремо 750 грамів гарбуза, вже очищеного від шкірки та нарізаного шматочками. Після цього натираємо гарбуз на крупній терці. Інші інгредієнти: 250 грамів кефіру, 3 яйця, пів чайної ложки солі, чорний перець за смаком, сухий часник теж за смаком, 150 грамів пшеничного борошна, 1,5 чайних ложки розпушувача, 100 грамів тертого сиру, 5 столових ложок гарбузових зернят. У миску з борошном додаємо розпушувач і розмішуємо все. У миску з тертим гарбузом додаємо 3 яйця, вливаємо кефір, посипаємо все сухим часником, чорним перцем, сіллю і все перемішуємо до однорідності. Потім борошно з розпушувачем. Коли все перемішаєте, маса готова. Нагріваємо пательню діаметром 26 см, змащуємо її олією та викладаємо 4 столових ложки гарбузової маси. Розрівнюємо. Зверху наш корж відразу посипаємо гарбузовим насінням. Далі накриваємо кришкою і ставимо декілька хвилин, щоб корж став золотистим. Після чого перевертаємо його за допомогою тарілки і смажимо з другого боку. Робимо другий корж піцу аналогічним з першим. Зауважте, що коли я говорю про 4 ложки маси, то маю на увазі великі столові ложки, а якщо у вас десертні, то їх вийде не менше, ніж 5. Знову накриваємо пательню кришкою. Смажимо корж з одного боку, а потім з іншого.
Вогонь повинен бути повільний. Таким чином печемо всі 5 коржів. Їх можна складати у вигляді торта або залишити окремо. Тоді це будуть гарбузові піци. Така от універсальна і дуже смачна страва. А яка вона гарна на вигляд! Контрастні гарбузові зерна на золотавому фоні коржа просто чудові. Погляньте, які піци у розрізі. Вони дуже тоненькі, приємного кольору, еластичні та ніжні на смак. Сьогодні пропоную для приготування гарбузовий суп-пюре. На моєму каналі вже є декілька варіантів цієї корисної та смачної страви, тож додавайте ще одну у свою скарбничку. Отже, беремо величезного гарбуза. У вас він може бути набагато менший. У мене такий велетень. Розрізаємо його навпіл, очищаємо від шкірки та зерняток і нарізаємо на шматочки. Для приготування суп-пюре нам потрібно взяти 1 кг нарізаного гарбуза, 250 г моркви, 2 болгарських перчини, 1 голівку чеснику, 1 цибулину, 90 мл олії, 200 мл вершків, сіль та перець за смаком, а також 1 чайну ложку паприки, 250 мл води або бульйону, італійські спеції. Отже, беремо 2 болгарських перчини і нарізаємо їх шматочками. Колір у даному випадку неважливий. Викладаємо перець на деко, застелено пергаментним папером. Далі нарізаємо моркву невеличкими шматочками і теж викладаємо на деко. Так само вчиняємо з іншими овочами. Поміщаємо на деко цибулю, голівку чеснику та гарбуз. Погляньте, наскільки це гарно виглядає, хоч картину пиши. Як ви вже, мабуть, здогадалися, ми будемо запікати наші овочі, щоб потім приготувати з них смачний і поживний суп-пюре. Попередньо посипаємо овочі італійськими спеціями або іншими, які вам подобаються, паприкою, чорним перцем. Також не забувайте все посолити та полити рослинною олією. Духовку розігріваємо до 200 градусів та випікаємо овочі 40 хвилин. Після того, як пройшов вказаний час, моя квартира наповнилася неймовірними ароматами.
А самі овочі вкрилися золотавою скоринкою, зробилися набагато м'якшими та духмяними. А зараз беремо пергамент за края і пересипаємо печені овочі до каструлі. Після цього мелимо їх за допомогою занурюваного блендера. Чесник треба вичавити зі шкірки і теж розмішати зі всіма овочами. Потім додаємо вершки і продовжуємо збивати масу. Наприкінці вливаємо кип'ящу воду або бульйон. Власне все, гарбузовий суп-пюре готовий. Залишилося лише прикрасити його гарбузовими зернятами та нарізаною зеленню. Також можна додати шкварки або сухарі. Це вже кому що до вподоби. Зараз я покуштую нашу страву, бо стриматися просто неможливо. Це неперевершено ніжно, ароматно, відчувається вся гама овочевих смаків. Сьогодні пропоную приготувати м'ясо запечене з гарбузом та картоплею. Страва дуже проста, народна, домашня, але ситна, корисна та смачна. Для приготування страви нам потрібно взяти наступні інгредієнти: 500 грамів гарбуза, 500 грамів картоплі, 500 грамів м'яса, одну цибулину, пів чайної ложки солі, 3 столові ложки олії, італійські спеції за смаком, чорний мелений перець, паприка 1,5 чайної ложки. У мене є глибока сковорідка по типу вок. У ній я буду запікати нашу страву, проте можна брати будь-яку форму. Свинячі реберця товсто нарізані складаємо у пательню. Гарбуз та картоплю нарізаємо кубиками і теж висипаємо у посуд. Цибулі подрібнюємо напівкільцями і додаємо їх до м'яса та овочів. Посипаємо все вказаними раніше спеціями – перцем, паприкою, міксом трав, сіллю, поливаємо рослинною олією і все перемішуємо. Зверху трохи приплескуємо за допомогою лопатки. Накриваємо форму фольгою. Нагріваємо духовку до 200 градусів і випікаємо нашу страву 1 годину і 10 хвилин. Після цього позбавляємо посуд від фольги і випікаємо ще 10 хвилин, щоб з'явилася золотава скоринка.
Готову страву викладаємо на тарілку. Виглядає вона гарно, а аромат камера, на жаль, не передає, він неймовірний. Овочі та м'ясо дуже добре просочилися. Картопля з гарбузом стали набагато м'якші, просочилися соками один одного, від чого страва зробилася духмяною та пікантною. Прикрашаємо нашу печеню помідорами та базиліком, а можна притрусити іншою зеленню. Зараз я покуштую цю смакоту. Овочі просто тануть у роті, як і шматочки м'яса. Сьогодні пропоную вам ще один шедевр з циклу страв з гарбуза, а саме гарбузовий рулет. За цим рецептом він виходить особливо пухким та смачним. Для приготування нам потрібно взяти 250 грамів маскарпоне або іншого кисломолочного сиру, 200 грамів вершків, 100 грамів цукрової пудри. Вказані інгредієнти треба всипати в одну миску і збити міксером до однорідності й густоти. Після цього акуратно лопаткою відділяємо масу від стінок миски та ставимо її до холодильника. Тим часом займемося тістом. Для нього нам потрібно взяти 3 яйця, 150 грамів цукру, дрібка солі, 150 грамів гарбузового пюре, 100 грамів пшеничного борошна, 7 грамів розпушувача тіста, ванільний цукор, який треба змішати зі звичайним, по 1/3 чайній ложці кориці, імбіру, мускатного горіху. В миску вбиваємо яйця. Додаємо цукор, змішаний з ванільним та сіль і збиваємо все міксером, спочатку на маленьких обертах, а потім прискорюємо швидкість. В результаті маса повинна збільшитися в об'ємі, загустіти й побіліти. Після цього додаємо гарбузове пюре і знову збиваємо на маленьких обертах. У миску з борошном додаємо спеції, імбір, мускатний горіх та корицю, розпушувач тіста. Все розмішуємо. До рідкої маси додаємо борошняну і акуратно перемішуємо за допомогою вінчика або лопатки. Робити це краще в 3 підходи частинами, кожного разу перемішуючи.
Беремо деко, застеляємо пергаментним папером, виливаємо та розрівнюємо масу. Нагріваємо духовку до 180 градусів та випікаємо бісквіт для рулета 12 хвилин. Погляньте, як чудово спікся наш бісквіт і який приємний помаранчевий колір він має. Знімаємо бісквіт разом з пергаментом, викладаємо на стіл. Потім накриваємо ще одним листом пергаментного паперу і перевертаємо. Після цього акуратно знімаємо пергамент, на якому випікався бісквіт. Потім загортаємо його у чистий пергамент у вигляді рулета, залишаємо до повного охолодження. Коли бісквіт охолов, пора покривати його кремом. Розмащуємо вершковим кремом за допомогою лопатки. Можна загортати рулет і так, але я вирішила ще додати диню у сиропі. На моєму каналі є рецепт, як зробити цю чудову консервацію. Замість дині можна взяти що завгодно. Посипати бісквіт горіхами, додати ягоди тощо. Як бачите, я розклала начинку тільки на 2/3 бісквіту. Так буде набагато простіше загортати рулет. Робимо це за допомогою пергаментного паперу. Старайтеся згортати рулет тугіше. Після цього пергаментний папер не знімаємо, а з країв закручуємо його як цукерку. Кладемо рулет до холодильнику не менше, ніж на пару годин, а краще на цілу ніч. Зранку знімаємо пергаментний папір з рулету і будемо покривати виріб шоколадною глазур'ю, хоча і це не обов'язково. Погляньте, який гарний рулет у розрізі. Крем дуже густий та ніжний, а начинка солодка, соковита й ароматна. Глазур робити дуже просто. Шоколад розтоплюємо на водяній бані, потім до нього треба додати небагато рослинної олії. Тоді покриття буде більш блискучим та стійким. Але й можна вчинити й по-іншому. Залишити трохи крему, щоб потім за допомогою кулінарного мішка вичавити на поверхні рулету гарні квіточки. Відпустіть свою фантазію та прикрашайте гарбузовий рулет так, як вам хочеться. Звичайно, я обов'язково скуштую гарбузовий рулет. Диня, консервована в сиропі, дуже гарно пасує до вершкового крему, а бісквіт пухкий, немов хмаринка. Гарбузовий рулет ідеально доповняє до чаю або кави. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таких смачних 5 страв з гарбуза. Смачного і продуктивного дня!
І миру нашій рідній Україні!